Тому що це коли відбувався ще десь в минулому столітті ще, е, перший такий е, форум, то народні е, майстри і так, ну, свого роду ці світлини були зафіксовані е, і передані нам управління культури для того, щоб ми могли їх висвітлити тут на Тернопільському замку. Це є Віра Стецько, вона нам подарила їх, і ми дуже, скажімо, раді тому, що ми маємо нарешті то, що десь, напевно, було забуте або знаходилося в фондах музею.
Які розміри тих світлин і чи не темно від них в приміщенні?
В приміщенні не темно, тому що ми старалися робити його на банерній тканині, в такій сітці. Вона просвічується, там приміщення в основному займаються спортсмени, то їм не буде заважати, все одно вони займаються при світлі.
А розміри?
Розміри два метри на метр.
А скільки часу вони будуть? Чи це вже постійно, е, чи ні?
Ні, це не, пусті, не, не постійно. Воно побуде, напевно, тиждень часу, а потім ми його заберемо і на День міста ми знову ж таки постараємося, якщо не на замку, то десь, можливо, в іншому місці. У нас є Валова вулиця, де ми минулого року пробували виставити світлини старого міста. І цього року знову попросимо, напевно, що підприємців, щоб дали дозвіл нам для того, щоб ми на вітринах магазинів їх встановили.
Я щось не зовсім зрозуміла, чому консул.